Медсестра Ольга Ковальчук проводить тестування на ВІЛ пацієнтці Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Полтави. Жінка була на обстеженні у сімейного лікаря, і він призначив аналіз крові на ВІЛ, оскільки мала до цього медичні покази.
Прийшла до лікаря обстежити свій стан здоров'я. Після огляду лікар порекомендував пройти тест на ВІЛ. Це вже не перше моє тестування. Я проходила після першої вагітності і після другої вагітності.
Процедура тестування на ВІЛ-інфекцію триває 10-15 хвилин. Вона повністю безкоштовна, говорить медична сестра Ольга Ковальчук.
Раскрываю сначала.
Розкриваю спочатку ВІЛ-упаковку, показую пацієнту, що все ціле, ніде нічого не надірвано. Дістаю касету, кладу її на місце тестування. З пальчика беремо кров 2-3 каплі, крапаємо на тест. Через декілька хвилин воно проявляється, ми дивимося. Якщо одна смужка негативний, дві – позитивний.
Дві рисочки позитивний.
Обов'язково проходити тестування на ВІЛ мають вагітні жінки, пацієнти після операції, донори та люди, які мають слабкий імунітет, каже сімейний лікар Олександр Денисенко. І додає, є і ряд інших медичних показів до такого тестування.
Це і деякі онкологічні захворювання, це тривалий субфебрилітет, коли температура 37, 37,3, 37,5 триває там тиждень, два, три, у когось 2-3 місяці. Це і туберкульоз, і пневмонія два і більше разів на рік, і також інші захворювання. Це переважно новотворення, інфекційні захворювання, знижений імунітет і тому подібне.
Якщо людина хоче пройти тестування на ВІЛ у лікарні, вона має оформити згоду про дотестове інформування, говорить Олександр Денисенко.
Якщо у пацієнта позитивний тест на ВІЛ, ми скеруємо людину до центру СНІДу. З ним там проводиться консультаційна бесіда і призначається антиретровірусна терапія.
За словами лікаря, ВІЛ-інфекція в організмі людини довго може бути безсимптомною, тому важливо проходити таке тестування хоча б раз на рік.